Приїхав підзаробити на злочинній російській війні та натомість заледве не здичавів і дивом не загинув. Наші вояки полонили росіянина, який більше місяця після невдалої атаки сам блукав лісами та полями, шукаючи виходу до своїх. Ховався від дронів та харчувався тим, що знайде. А коли потрапив до рук бійців Збройних сил України, був дуже здивований, адже щиро вірив в маячні своїх пропагандистів про фашизм в Україні. А фашисти, на його переконання, мають вигляд, як у старих радянських фільмах. Розмову з цим полоненим. Дивіться далі.
Приехал деньги заработать.
сорокаоднорічний Анатолій з Волгоградської області щиро зізнається, за більш ніж півроку на злочинній російській війні заробив менше, аніж кортіло, та мають ще доплатити.
Заработали?
Чуть-чуть.
Сколько?
Я считаю. шестьсот или восемьсот тысяч.
Вам хватит? Нормально?
Сейчас должны еще за, за ранение заплатить.
В атаку, каже, ходив двічі, жаліється, обидва рази невдало. Після першого дістав поранення, лікувався, а після другого заблукав.
Меня атаковали дроны. Я от них еле ушел, потом шел по минному полю. Два с половиной месяца я скитался по вашим позициям.
Вы два с половиной месяца скитались один где-то по посадкам и полям?
Да.
А как вы выжили?
Не понял.
Выжили как?
Что ел?
Ну, можно и так сказать.
Цього заробітчанина полонили вояки шістдесят п'ятої бригади. Армійці кажуть, насправді той блукав десь півтора місяця. Каже, що більше, бо, напевне, просто загубився у часі, а харчувався тим, що знайде.
Півтора місяця назад вийшов в себе, в нашу сторону. Ну, там не то, що прям голе поле, і ви, там ж накопані посадки, ну, в посадках накопані позиції, старі позиції, або відкопувались нові нори. Постійно йде рух, постійно скидають, тобто є що знайти їсти.
В них я находил еду и воду. Вот так как-то.
А почему не пошли к своим?
Я пытался, я не мог найти.
Згодом здичавілий окупант підірвався на гранаті, дістав кілька поранень та дошкандибав до наших позицій. Був здивований, коли не побачив на українцях німецького однострою часів Другої світової.
За что воюет русская армия?
Вроде хотят с Запорожье сводить.
Освободить от кого?
Говорят, фашисты здесь.
Вы видели тут фашистов?
Я, ну, в форме ни одного не видел солдата, но видел немецкий джип и немецкую, я вот тут не пойму, как она, десантная машина, что ли.
А форма, вы ожидали форму э, вермахта Третьего Рейха здесь увидеть?
Не, ну вы спросили, спросили немцы.
Как в кино? Ну, по-вашему, фашисты должны выглядеть именно так.
Ну да.
Разом із тим Анатолій певнить, Запоріжжя йому ні до чого.
А зачем вам Запорожье?
Мне лично, лично мне не нужно Запорожье.
Ну, вы же здесь пришли, воевали, чуть не погибли.
Но я же не персонально буду владеть Запорожьем.
Ну, то есть у вас никаких планов в Запорожье не было?
Нет.
Но вы были готовы погибнуть в Работино.
Ну да.
Окупантом себе шкільний відмінник Анатолій не вважає.
У меня по истории пятерка.
Считаете себя оккупантом?
Нет.
Почему?
А что я захватил?
Ну, вы в составе оккупационной армии на территории чужого государства.
У нас в России не считают это оккупационной войной.
А какой?
Освободительной.
Нині з цим освободителем працюють слідчі та контррозвідники С Б У, а той повертатися на війну не хоче, нарікає на всюдисущі дрони та влучність української артилерії.
Одним словом, вам не понравилось.
Нет.